Сьогодні поговоримо з вами про те, як організовано жіночу військову службу в різних країнах світу, який є там досвід. Думаю, буде цікаво. Доброго ранку, ну, обід, вечір, неважливо, коли ви там дивитесь. Сьогодні буде спецвипуск. Ну, по-перше, я дякую всім, хто долучається і підтримує мій канал. Знаєте, що це просто реально важливо. Бачу таким чином зацікавленість. Особливо дякую тим людям, які найбільше підтримують. Завдяки вам це, це певний стимул. Сьогодні в цьому спецвипуску хочу поговорити на тему, яка достатньо така чутлива, тема жіночої мобілізації чи жіночої служби. Зразу треба окреслити, що очевидно ж я не жінка, і тому е, чи маю право я про це говорити? Швидше за все, не дуже. Е, з іншого боку, я ж військовий в даний момент, тому, напевно, щось, щось можу сказати, що думаю, але я вирішив піти іншим шляхом і не так про свої думки говорити, як дати вам інформацію, яку я зібрав. Інформації насправді не так багато, і якісь джерела довелося читати там англійською мовою. Як це відбувається в світі? І тут треба сепарувати зразу, бо є обов'язкова жіноча служба, є обов'язкова жіноча мобілізація в деяких країнах, і слід згадати, де, як, за яких умов е, жіноча служба була введена в таких країнах, як і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки, і Великобританія. Але всім оцим е, агресивним людям, які говорять про те, що, блядь, нам необхідна жіноча обов'язкова мобілізація, я хочу нагадати, що такі речі, як мобілізація і обов'язкова військова служба, вони не робляться отак. Треба певні передумови і підґрунтя. І про що ми говоримо, якщо, ну, згідно, наприклад, Радіо Свобода, які посилаються на Міністерство оборони, тільки в лютому цього року було впроваджено жіночу форму. Це дуже важливі речі, тому що так само, як і бронежилети жіночі, тіла мають свою антропометрію, і тому не можна просто так взяти якусь форму по лікалам, яка була на Медведчуку, коли його впіймали, і роздати її всім, і сказати, от тепер заєбісь, всіх мобілізуємо, всі можуть воювати. Це не так працює. І я подумав, що таку інформацію треба подавати певним чином, щоб це було якось цікавіше. І я знайшов як. Нам треба подивитися на карту, так буде більш зрозуміло, тому що там є певні причини появи м- такого явища, як жіноча служба в деяких країнах. І так буде більш зрозуміло. Для цього випуску нам знадобиться, звичайно ж, карта. Кордони України не зовсім там правильно відображені. Ну, і оця от країна говна і палок. Тут якось отак будуть кордони, сюди ще, і туди, і... Ну, коротше, блядь, потім там розберуться вже. Але давайте почнемо обговорювати з вами, подумаємо про те, як в різних країнах світу відбувається обов'язкова жіноча служба і де є призив обов'язковий і не обов'язковий. Багато цікавого. А почати, звичайно ж, нам треба з України.
Ну що, очевидно, ще раз скажу, що там не зважайте на кордони іншої країни, там це не важливо, це потім там будуть коригування. Україна. Не повірите, але навіть наліпку знайшов в формі ем ем чотирнадцять піксель. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, згідно Military Media Center, в силах оборони України знаходиться шістдесят дві тисячі жінок, з яких військовослужбовицями є сорок п'ять тисяч, а У Б Д, тобто посвідчення учасника бойових дій, є у тринадцяти з половиною тисяч жінок. Але отут я хочу е, звернути увагу на одну дуже просту річ. Е, багато хто не звертає чомусь на це увагу, коли говорять, що там треба якось це все узаконити. Ну, по-перше, у нас немає загальної мобілізації жінок, це зрозуміло, і це не розглядалося навіть на законодавчому рівні. Е, по-друге, тільки цього року було затверджено і ухвалено жіночу форму. А це дуже важлива річ, тому що треба зважати на антропометрію, на е, певну специфіку побудови тіла, і бронежилети, і форма. І до цього моменту не було в Зе Се У, в Силах оборони України, жіночої форми, що дуже неправильно і що дуже сильно ускладнює. Е, з цього року вона є, і на даний момент в Силах оборони України шістдесят дві тисячі жінок проходять службу. Але давайте подивимося ширше на всю мапу світу і зрозуміємо, що і як і де відбувалося. І почати, думаю, правильніше було би, де вперше з'явилася жіноча служба, в яких країнах. Тому перемістимося ми десь от, от сюди, Канада. Дивіться, яка цікава штука. Коли говорять про жіночу службу, згадують в першу чергу там Сполучені Штати Америки, Ізраїль, звичайно ж, Великобританію, але вперше жінки в армії з'явилися саме в Канаді. А знаєте, що цікаво? Коли це сталося? А сталося це, ну, в принципі, трішечки навіть так давненько, знаєте. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Далі це Велика Британія, трішечки треба відзумитись, бо там не вийде пояснить, що і як. Отже, Велика Британія, їх перемістимо трішки. Ось Велика Британія. Отак зроблю. Е, жіноча служба у Великобританії вперше була е, започаткована ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Що з найцікавішого про Великобританію, ця маленька, маленька тут країна, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Найцікавіше це те, що того року були сформовані військово-повітряні сили і окремий корпус в військово-морських силах Великобританії з жінок. Спочатку жінки були туди просто залучені, а потім були певні відділення виключно з жінок зроблені. А пізніше також було надано дозвіл того ж року про те, що у всіх родах військ можуть бути жінки, більше того, включно з керівними посадами. А от після Канади і Великобританії, але аж через двадцять років, до жіночої військової служби долучилися і Сполучені Штати Америки. Але от в США е, жіноча служба, знаєте, з якого року стала можливою? Аж з тисяча дев'ятсот сорок другого. Через шість років після Сполучених Штатів Америки жіноча служба стала можливою і в, бачите, майже не видно навіть, в Ізраїлі. От, Ізраїль сюди винесу. Аж в дев'ятсот сорок восьмому році. Але завжди треба зважати на контекст, бо якраз починаються дуже напружені стосунки і бойові дії з Палестиною. Тут поряд. До речі, от е, тут треба повернутися до е, Сполучених Штатів Америки, бо хоча жіноча служба була ухвалена в тисяча дев'ятсот сорок другому році, але в дві тисячі вісімнадцятому вперше е, якісь війська очолила жінка. В даному випадку це була Лаура Річардсон, і вона ще в шістнадцять років здобула ліцензію пілота, і вона очолила командування сил армії. Так, а тепер дивіться, от зараз ми з вами поговорили трішки про те, де е, вперше з'явилася обов'язкова, ну не обов'язкова там, а просто жіноча служба. Да? І ми бачимо, що це Великобританія, Канада, Сполучені Штати Америки, Ізраїль. Але важливо ж поговорити іще про те, як в даний час що і де відбувається. Бо це були перші чотири країни, де була введена жіноча служба. Як зараз, в наші дні. І, до речі, тут почати треба з Швеції. Переходимо так до Європи, да? Чому цікава Швеція? Швеція цікава дуже з простої причини. Швеція.
Чим цікава Швеція? А вона цікава тим, що хоча жіноча військова служба там була пруфнута з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, але в тому ж році вони впровадили жіночу службу, декларуючи, що в армії Швеції жінки і чоловіки матимуть не тільки рівні права, а і рівний доступ до посад. Теж немаловажлива річ. І по цей день така норма зберігається. Але тепер пропоную детальніше поговорити про те, що, як і де відбувається. І почнемо ми з Ізраїля. Отже, станом на зараз, якщо говорити про жіночу службу в Ізраїлі, то вона там є обов'язковою. Це перше, що ми знаємо. По-друге, вона триває два роки. І по-третє, склад жінок в Збройних силах Ізраїлю складає тридцять три відсотки, при тому, що загалом армія Ізраїлю, Цахал, складає сто сімдесят шість чи сто сімдесят сім тисяч, боюсь помилитися там. Але не це найцікавіше. Найцікавіше інше, що, ну, по-перше, зрозуміло, що жінки можуть бути звільнені від проходження військової служби з причин вагітності, материнства, шлюбу або навіть через релігію. Цікаво тут зовсім інше, те, що в Ізраїлі є окремі підрозділи, і десь це навіть цілі батальйони, один з них називається Каракаль. До речі, хто не знав, Каракаль – це піщана рись. І що найцікавіше про цю рись, можете погуглити, Вікіпедія вам скаже більше, це єдина в світі тварина, яка не відрізняється за статевими ознаками. Тобто там самці і самиці, вони однакові за статевими ознаками. Каракаль називається батальйон в складах, в складі Цахалу. Він на дві третини складається з жінок. Можете почитати, там багато дуже цікавого. Вони несуть службу на кордоні Ізраїлю і Єгипту, і вони також були відзначені в прямих бойових діях з ІДІЛом. Тут важливий дуже момент, що ну, в ІДІЛі там за релігійними переконаннями вважається позорною смерть від рук жінки, тому жіночий окремий батальйон – це ще додатковий такий деморалізуючий фактор на терористів. От, тобто це те, що про Ізраїль. Що ще є достатньо цікавим з приводу обов'язкового проходження військової служби, це Норвегія. Теж трішечки отак переміщу її, щоб зрозуміліше було. Чому е, цікава Норвегія? Бо давайте подивимося отут на збільшеній карті. Ви можете бачити, що Норвегії з точки зору війни, військового вторгнення, ну взагалі нічого не загрожує. Ну звідки їм може щось там загрожувати, да? Е, Але при цьому всьому давайте детальніше про Норвегію.
Трішечки сюди кудись перемістимо. Жіноча служба в Норвегії. До речі, жіноча служба в Норвегії стала обов'язковою з дві тисячі чотирнадцятого року. Я вже говорив, що Норвегії, в принципі, з точки зору військового вторгнення не загрожує ну взагалі нічого. Але при цьому всьому там дуже важливим є оцей от соціальний статус. По-перше, в чотирнадцятому році була введена ця обов'язкова військова служба. По-друге, дев'ятнадцять місяців вона триває. По-третє, призову підлягають всі громадяни від дев'ятнадцяти до сорока чотирьох років. Це цікавий дуже момент. Ну, по-третє, давайте чесно, Норвегія – це одна з перших і найстаріша країна НАТО в принципі. А от крім Норвегії, іще обов'язкова військова служба на даний момент у кого? Правильно, у Швеції. Про Швецію, в принципі, тут теж є що поговорити. Обов'язкова служба стала з дві тисячі вісімнадцятого року, і ми знаємо, що там служба триває від дев'яти до дванадцяти місяців, і за прикладом, до речі, Великобританії, жінки там, це щось дуже подібне до того, як працюють зараз наші рекрутингові центри, жінки можуть самі обрати рід військ і куди вони хочуть бути е- призвані на проходження обов'язкової військової служби. Це дуже цікавий момент. І, до речі, да, ми, є ж ще ціла низка країн, але я не думаю, що на них варто зупинятися. Це там і африканські країни, де обов'язкова військова е, служба для жінок, і Північна Корея, ну це взагалі там діч, не хочу, блядь. Ми не хочемо бути подібними до них, бо там призов у сімнадцять років і на три роки, ну, у чоловіків, до речі, десять там служба. Африка там зрозуміло, там і Бенін, Еритрея, Марокко, Мозамбік і інші країни, назви яких вам нічого не будуть говорити. Тому ми на цивілізованих країнах зупиняємося. Тепер давайте трішки про досвід поговоримо, бо е, отут от я насправді заклеїв Кубу. На Кубі я би не зупинявся, але є певний дуже цікавий досвід, тому все ж таки зупинюсь. Куба отут от десь знаходиться, заклеїв. Вибачте, будь ласка, нічого особистого, чесне слово. Я сюди перенесу. Тут Куба буде. І, значить, жіноча служба. Чому я окремо виніс сюди Кубу? Тому що є кілька цікавих дуже моментів. І один з таких моментів полягає в тому, що е, проходження військової служби на Кубі, ну, по-перше, налагодження жіночої військової служби на Кубі вважають одним з найефективніших, з найефективніших в Латинській Америці з точки зору системи цивільної оборони. Це щось далеко-далеко подібне до системи територіальної оборони на початку вторгнення русських в Україну. Але що найцікавіше? Найцікавіше це те, що у них служба начебто добровільна, але, ну як, ну умовно добровільна, бо до чверти, до чверті е, всього складу Збройних сил на Кубі складають жінки. Бо, до речі, у них є окремі свої підрозділи. Підрозділи ці переважно сформовані з військ народного ополчення, так, так у них це називається. І, по-перше, а по-друге, сформовані є окремі жіночі батальйони в, як це у них там правильно зветься, Революційні Збройні сили Куби. По-третє, у них не обо, ну, обов'язково добровільна служба з сімнадцяти до сорока років. Триває вона там два роки, десь два з половиною, але багато хто залишається добровільно, бо вважають, що це гарне там навчання і перспективи кар'єрного зросту. Здавалося би, Куба, да? Але ще я хочу повернутися до Норвегії от на цьому етапі, бо там є теж цікавий, зараз уже ми говоримо про цікавий досвід різних країн. І от досвід Норвегії мені тут дійсно цікавий, бо, ну дивіться, у них задекларовано те, що законодавчо двадцять відсотків Збройних сил Норвегії мають складати жінки, але по факту у них це аж двадцять сім відсотків. Чому так склалося? Я вам нагадую, що Норвегія – це країна, якій, по суті, нічого не загрожує з жодного напрямку. Оточена вона дружніми країнами, одна з перших країн в НАТО, але для норвезьких жінок, норвежок, це більше участь у житті суспільства і питання рівноправ'я. Тобто у них це, ну, щоб ви розуміли, на сім відсотків більше, ніж законодавчо прописано. Тобто е, переважна більшість – це добровольчі якраз рішення норвезьких жінок брати участь у житті суспільства, таким чином виступаючи за рівноправ'я. На часі це питання завжди, і мені цікаво, що от саме таким чином це в суспільстві обговорюється. І... Але, знову ж таки, давайте не забувати, що Збройні сили Норвегії складають всього-навсього, знаєте скільки? двадцять дев'ять тисяч людей. Жінок і чоловіків, відповідно, разом. Для чого я вам це все отак от розказував? Мабуть, довго, може трішки нудно, але сподіваюся, що не нудно взагалі. А розказував я вам це все от для чого, що коли наступного разу буде хтось умнічать десь на кухні, в транспорті і все таке, з приводу того, що необхідна терміново жіноча мобілізація, пересилайте цей ролик, бо багато дуже досвіду є в різних країнах. Можете загуглити. Гуглить вам впадло, зробив я вам цей ролик. У нас, я вам нагадую, що тільки цього року було впроваджено жіночу форму з застосуванням антропометрії.
Враховуючи ці всі нюанси. До того ж, цього року у нас порівняно до всіх попередніх років найбільша кількість жінок в силах оборони України – шістдесят дві тисячі, з яких сорок п'ять тисяч є військовослужбовицями. Нагадую вам, що війна – це не тільки стрільба і риття окопів, а багато різного дуже важливого. Ніяких своїх висновків не роблю, просто вирішив дати вам от таку картинку, такий зріз, що і як відбувається в світі з жіночою службою. Дякую, що подивилися. Ще раз дякую за те, що підтримуєте. І пам'ятайте, що для того, щоб про щось говорити, треба трішечки більше для себе збирати інформації, бо якщо ми щось знаємо, то нам набагато складніше маніпулювати, а зрештою нам нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить.